Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і я виключно рідко беру на огляди набори із мишок і клавіатур в одному пакуванні. Не те, щоб я був проти цього формату, просто вартість наборів зазвичай менша за тисячу гривень, і функціонально вони майже завжди однакові. Базова клавіатура, ще більш базова мишка, які до того ж можна зазвичай придбати окремо. З Cougar Combat все інакше. Тому цікавість у цьому огляді від мене очевидна. Перед тим як почати, з вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, і не забувайте, що наш україномовний контент можна підтримати на YouTube, на головній сторінці каналу по вартості від однієї чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Почнемо з вартості набору. Вона удвічі більша за звичну мені – дві тисячі гривень. Це п'ятдесят два долара на поточний момент. Я не буду казати, що за ці гроші можна придбати окремо, але скажу, що і клавіатура, і миша не мають окремої номенклатури. Окремо вони недоступні. Комплектація цього набору, до речі, мінімальна. Клавіатура, мишка та інструкція, більша частина якої дублюється на коробці. Тепер перейдемо до дійсно цікавих речей. Клавіатура крута, повнорозмірна механіка, чесна механіка, хоч і на безіменних свічах типу Red. Але по моїм попереднім оглядам клавіатур удвічі дешевших, я дійсно показував, що зараз механічну клавіатуру зробити дуже легко, свічі навіть виробити можна дешево. Власне, натискаються свічі приємно, відносно гучно, але відчувається легкість натиснення, яка від Red перемикача і вимагається. З урахуванням того, що корпус клавіатури металевий в основі, відчуття приємні. Тестування звуку прямо зараз. За надійність, втім, не скажу, бо сама Cougar її не вказує у технічних специфікаціях. Зате вказано, що підтримується N-Key Rollover, вага клавіатури сімсот сімдесят грамів, набір кнопок повнорозмірний і є купа функцій через еф ен. Також чомусь вказана можливість змінити функціональність кнопок W A S D на стрілочки. І я не знаю навіщо, але можливо для якогось там змагального режиму Minecraft, наприклад, це і дійсно корисно. Якщо ви знаєте, пишіть у коментарях, бо мені дійсно цікаво. Також клавіатура має знизу антиковзні ніжки і можливість підйому десь на шість градусів. А от підсвітка у даній моделі ледь не бездоганна, м'яка, безшовна, вродлива, режимів роботи достатня кількість. Є і радужний, і переливання, і реакція на натиснення у декількох варіантах. Чого у Cougar Combat немає, так це підтримки програмного забезпечення будь-якого. Чому я дуже сильно здивувався, враховуючи вартість даного комплекту. Тепер коротко про мишу і почнемо з позитиву. Мишка має додаткові кнопки, перемикач ді пі ай, чудово лежить у руці і важить всього шістдесят п'ять грамів. Роздільність у неї до восьми тисяч ді пі ай, частота опитування тисяча герц. Кабель у оплетенні, як до речі, і у клавіатури. Довжина, як і у клавіатури, один і вісім метра. І для миші він жорстковатий, хоча для клавіатури абсолютно нормальний. Коліщатко натискається на диво надійно і приємно. Кнопка D P I також чітка і гучна. Тепер до мінусів. Передні світлодіоди невиправдано яскраві і під певним кутом б'ють в очі та ще й просвічуються через пластик. Дивно, що світлодіоди взагалі там знаходяться, бо розсіювачів там немає. Вони лише позаду знизу і під рукою. На щастя, підсвітка вимикається затисненням кнопки D P I на три секунди, чого у більшості недорогих мишок майже ніколи немає, тому моя повага. Далі, хоч у характеристиках і вказано, що ліва і права кнопки миші витримують десять мільйонів натиснень, у цих перемикачів величезна глибина натиснення і величезна мертва зона. Тобто ви можете натиснути кнопку на сто відсотків, підняти палець на вісімдесят відсотків вгору, і перемикач все рівно буде натиснутий. Втім, запитання в іншому, наскільки сильно це впливає на гру? Бо набір ігровий, самі розумієте. Відповім не без полегшення, значно менше, ніж я думав, бо ніколи не треба недооцінювати те, наскільки зручною і ергономічною може бути легка мишка. А шістдесят п'ять грамів – це суть легка. Також, хоч Cougar і не відмітила, який тут знаходиться сенсор, мабуть, він дуже дешевий, але якість відслідковування абсолютно задовільна. Чи придбав би я собі таку мишку за п'ятсот-шістсот гривень? Ні, чотириста максимум. Але чи радий я тому, що така мишка йде у комплекті до вельми якісної клавіатури? <laughs> Безумовно, бо це виходить клавіатура десь за тисячу сімсот гривень і мишка десь за чотириста. При вартості комплекту дві тисячі гривень рівно ми отримуємо так-то топ за свої гроші. Ну і підсумки. Це набір прикольний. Клавіатура у Cougar Combat крута, механічна, надійна, солідна, дуже якісно виконана. Звучить, виглядає і відчувається недешево. Мишка тим часом виглядає і відчувається як один великий компроміс. Одразу відчувається якість якого компонента була пріоритетна. На щастя, гратись у ігри комплект дозволяє з задоволенням, тому неочікувано для мене рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. А у коментарях не забудьте написати, чи важлива вам вага ігрової мишки. Мені особисто настільки важлива, що я віддав мишку за чотири тисячі гривень бездротову від Logitech професійну, обміняв її по суті на трансформер від Cougar, який значно легше і значно мені зручніше. Але ви Пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот. Також я вважаю величезну дяку київському магазину MotoStuff і компанії Goods and Moza за надання мені для зйомки цього відео стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, і їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!